Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта», головні події дня в футболі. друге листопада сьогодні четвер, і в середу відбулося багато матчів, кубкових матчів, перш за все, в Європі, і про них будемо говорити. До того ж є про що поговорити, були цікаві та несподівані результати. Якщо розпочинати саме з несподіваних результатів, то потрібно до Німеччини переходити. Там Баварія поступилася клубу Саарбрюкен з рахунком один два та залишила Кубок Німеччини. Насправді це не нова історія, коли Баварія рано вилітає. У дві тисячі двадцятому році цей клуб виграв кубок, це був неймовірний сезон за керівництва Гансі Фліка, трипл і багато успіхів. Але після цього була поразка від Кіля, поразка нуль п'ять від Борусі Менхенгладбаха, ну і також поразка в чвертьфіналі, але на Альянс-Арені від Фрайбурга. І ось тепер поразка від Саарбрюкена, який третю лігу представляє і в цьому дивізіоні перебуває на п'ятнадцятій позиції. Тобто це, м'яко кажучи, середняк. Дуже м'яко кажучи. Баварія, звичайно, мала перевагу, звичайно, мала забивати раніше, вигравати гру, але забивши в першому таймі зусиллями Мюллера, Баварія пропустила наприкінці, а потім в другому таймі не змогла свій гол забити і на дев'яносто шостій хвилині в контратаці пропустила та вилетіла. Баварія в цьому сезоні ще не програвала, не програвала вона після матчу за Суперкубок, який формально то є закінченням минулого сезону. Ось відтоді Баварія не програвала в жодному з турнірів з дванадцятого серпня і поступилася Саарбрюкену. І це напередодні матчу проти Борусі Дортмунд в суботу. Хоча, як сказав Томас Мюллер, який був найбільш злим, найбільш рішучим на словах після цієї поразки і критикував своїх партнерів також за те, що вони не пішли відповісти вболівальникам за підтримку. Також він сказав, що добре, що до наступного матчу всього три дні і нам недовго доведеться перейматися. А сама Борусія також грала і виграла свій матч у Гоффенгайма один нуль. Марко Ройс забив в першому таймі, ще могла Борусія забивати в першому таймі, в другому вже вона грала за рахунком і пройшла далі. Байер Леверкузен знову виграв, суперником був Зандгаузен, команда теж не надто потужна, і двічі цей Зандгаузен зрівнював рахунок після того, як Леверкузен виходив вперед. Та все ж перемога дісталася команді Шабі Алонсо п'ять два. А найцікавіше, найбільше матчів таких значущих відбувалося в Кубку Англійської ліги, де вже ігри однієї восьмої фінала, і там сталися виліти Манчестер Юнайтед та Арсенала. Манчестер Юнайтед знову програв, цього разу Ньюкаслу з рахунком нуль три. Вперше з початку шістдесятих років Манчестер Юнайтед вдома поспіль Двічі поспіль програв з різницею в три м'ячі. Спочатку це був Манчестер Сіті в чемпіонаті, ось тепер Ньюкасл в Кубку Ліги. Інший склад, і у Ньюкасла інший склад, але ті самі проблеми Манчестер Юнайтед. Проблема одна насправді – немає команди. Тобто є тренер, є футболісти на полі, але все це не створюють команду. І Альмірон, Гол та Віллок забивали за Ньюкасл. Абсолютно заслужена перемога Ньюкасла через те, що Манчестер Юнайтед, маючи ці проблеми, має отримувати ось такі результати для того, щоб ці проблеми краще потім вирішувати. Адже невдач назбиралося дуже багато останнім часом, і ну, це жахіття, яке продовжується. Арсенал поступився Вестгему один три. Цікаво, що в першому таймі був автогол Бена Вайта, і Вестгем жодного удару по воротах не виконав. У Арсенала були атаки, були моменти, і здавалося, що в другому таймі просто це все матеріалізується в голи, треба трохи додати. Але натомість Вестгем на початку другого тайму забиває два м'ячі зусиллями Кудуса та Боуна, і після цього гра закінчилася. Мартін Едегор забив наприкінці матчу, але це вже нічого не вирішувало. Вестгем потужно відіграв початок другого тайму і проходить далі. Олександр Зінченко вийшов в стартовому складі, але був досить рано замінений. Томіясу замість нього вийшов. Ще один українець залишив турнір разом з Зінченком, це Ілля Забарний. Його Борнмут поступився Ліверпулю один два. Все вирішив гол Дарвіна Нуньєса на сімдесятій хвилині. Класичний Дарвін. Після довгої передачі він м'яч не зупинив, запустив його на фланг, потім зробив зміщення в центр і красивим ударом забив. Ще у Ліверпуля відзначався Гакпо в першому таймі, за Борнмут забив Кльоверт, але Ліверпуль проходить далі. А також без Михайла Мудрика вдалося пройти далі Челсі. Перемога два нуль над Блекберном з чемпіоншипу. Бадьяшиль та Стерлінг забивали. Евертон з Віталієм Миколенком переміг Бернлі три нуль. Дуже спокійна, легка, як написали в Англії, рутинна перемога команди Шона Дайча, яка перебуває в чудовій формі і вже не соромиться ось таких результатів. Вже Евертон виграє. Ну і відбулося жеребкування. Евертон з Фулемом зіграє в чвертьфіналі, Челсі з Ньюкаслом, Ліверпуль з Вестгемом і остання чвертьфінальна пара Порт Вейл Мідлсбро. В Італії та Іспанії також відбувалися кубкові матчі, але там не було ось таких результатів, не було матчів, де б команди, які значно сильніші, програвали. Ну і загалом це лише перші раунди. Наприклад, в Іспанії був матч за участю Жирони. Вона свій поєдинок виграла проти команди з назвою Роке Лепе. Виграла лише з рахунком два один, але більшість команд найвищого дивізіону чемпіонату Іспанії, зокрема в цьому раунді, зустрілися з проблемами не суперників, а футбольних полів, де ці суперники їх приймали. І ось Сан Роке Лепе теж за свого партнера мала поле, але все-таки Жироні вдалося перемогти. На дев'яносто плюс вісім Савіо забив чудовий гол. Довбик зробив формально результативну передачу, але там, звичайно, був гол Савіо. Довбик вийшов на заміну, Віктор Циганков в стартовому складі відіграв якраз замість нього на сімдесят п'ятій хвилині і вийшов Довбик. В Італії Руслан Малиновський відзначився результативною передачею в матчі свого Дженоа. В минулому поєдинку в чемпіонаті він також зробив результативний пас, але там лише формальність, а тепер дійсно пас. Дженоа в важкому поєдинку переграла Реджану два один в, в додатковий час на дев'яносто дев'ятій хвилині зробив цю результативну передачу Малиновський. Ну й обов'язково потрібно до українського футболу перейти. В середу два дуже цікавих матчі відбулося. Це поєдинок Кубка України. Чорноморець зустрічався з Зорею і переміг. Переміг з рахунком чотири один. Чудова гра у виконанні команди Романа Григорчука. Чудова перемога. Жодних шансів у Зорі не було в цій зустрічі. Героєм став Андрій Штогрін, який три голи забив. Цікавість цього матчу і цікавість взагалі форми Штогріна в тому, що до цього двадцятичотирирічний форвард був радше якимось мемом для вболівальників футболу в Одесі. Він не мав завжди грати, коли він виходив, то всі закривали очі, але п'ять голів Штогрін забив в двох матчах, двічі у ворота Минаю, тричі у ворота Зорі. Чорноморець в півфіналі Кубка України. Клуб мріє про великі успіхи в цьому сезоні. Ну і в чемпіонаті відбувся перенесений поєдинок. Рух зустрічався з Зоре, з Дніпром один. І цей матч закінчився перемогою Дніпра один з рахунком два нуль. Дуже простий матч, цікавий матч. Перш за все, Рух команда з гарними якостями, яка вміє грати проти сильних, проти будь-яких суперників завдяки пресингу і великій біговій роботі. І Рух мав свої моменти. Але ось в цьому матчі на перший план вийшла індивідуальна майстерність футболістів Дніпра один. Філіппова, перш за все, який фантастичний поєдинок видав і багато чого зробив для перемоги своєї команди. Піхальонок, також Гуцуляк. Ось всі ці футболісти у вирішальні епі... вирішальних епізодах були важливими і були, власне, вирішальними. Тоді як у Руха, коли команда опинялася на ударних позиціях, створювала нагоди, то забивати не вдалося. Дніпро один після цієї перемоги двадцять чотири очки набирає і на два має менше, ніж Кривбас, лідер чемпіонату, на одне, ніж Полісся. І у Дніпра один вже стільки ж матчів, як і у цих команд. Рух теж має вже дванадцять матчів, двадцять очок, п'ята позиція, Шахтар четвертий, двадцять одне очко, але в Шахтаря дві гри в запасі. Ну а далі ще йдуть Чорноморець та Динамо, у яких є свої матчі в запасі. Але найголовніше, про що варто сказати стосовно цього поєдинку, він був дійсно цікавим і команди дійсно показали якісний футбол. А на цьому я буду закінчувати. Хочу наприкінці вибачитися за голос. Трохи прихворів, але я думаю, що все буде добре. Підписуйтесь на цей подкаст і слідкуйте за його допомогою за новинами футболу. До побачення!